Вітаю глядачів нашого телеканалу. Час розповісти вам, що сталося у Стрию сьогодні. Про головне уже за кілька секунд. Найцінніше – це пам'ять. Сьогодні громада Стрийщини вкотре вшанувала свого героя Андрія Корчака, майданівця, що загинув у боях на Інститутській вісімнадцятого лютого. Після трагічних подій штаб національного спротиву та просто небайдужі містяни обіцяли: у другій школі, де вчився Андрій, встановлять пам'ятну таблицю. Планували зробити це восени, та завдяки львівській організації «Молода батьківщина» меморіальну дошку зуміли виготовити швидше і вже сьогодні її урочисто відкрити. Як все було у наступному матеріалі.
Відважні хлопці, мужні українці, боронять, певно, з янголами рай. Тепер вони усі Господнє військо і моляться за отчий рідний край.
Героями не народжуються, ними стають. Під таким лейтмотивом пройшло відкриття пам'ятної таблиці Героєві України Андрію Корчаку. Ось тепер на цьому місці пам'ять відданості і прикладу самопожертви. Здійняти полотно над дошкою доручили найкращим учням другої школи. Провели панахіду та освятили пам'ятку отці Мирон Гринишин та Іван Пецьох. Останній вчився разом з Андрієм в одному класі.
Та його любов і вміння підставити плече привела його до цього подвигу, який він звершив. Подвигу, про який сказано в Євангелії, що немає більшої любові, ніж та, хто віддає життя своє за друзів своїх. Ту любов він засвідчив не тільки своїм життям, але й своїм відходом до вічності.
Спогадами про сина ділилася його мати пані Дар'я, жінка у розпачі, та все ж тримається. Розуміє, за що боровся її син, з неймовірним болем у серці згадує про його доброту і ласку, любов до ближнього і до України. Лише хороше про Андрія говорили його побратим по Майдану, один із сотників Ростислав Тищенко, голова Стрийської районної ради Роман Козак і депутат міської ради Володимир Кам'янка. Закликала вклонитися матері одна із подвижників Стрийського штабу національного опору Лілія Цален.
Він всіх нас змінив докорінно. Він заставив нас по-іншому сприймати всі ті події, які відбуваються в державі. Він навчив нас бути небайдужими. І він навчив нас не тільки мріяти, а працювати, робити конкретні кроки до розбудови нової країни, країни нашої мрії.
На завершення учениці школи заспівали «Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна», гімн Євромайдану. Усі разом вигукували «Герої не вмирають, слава Україні, героям слава, слава Андрієві Корчаку, слава, слава, слава». Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Громада Стрия проти свавілля міської влади, з чим не згідні, написали у протесті. Його зареєстрували у канцелярії Стрийської міської ради. Перший заступник мера Роман Маланій пообіцяв дати відповіді на запитання простих людей не пізніше, аніж за три дні. Стрияни вимагають призупинити будівництво на вулицях Січових Стрільців та першого листопада. Обидві земельні ділянки знаходяться в оренді. Документи на початок будівництва та погодження з усіма відповідними службами орендатор має. Але мешканці двоповерхівки на вулиці Січових Стрільців бояться майбутніх споруд, торгівельного центру й автостоянки. На другій ділянці, яка розташована біля пам'ятника афганцям, зводять житловий будинок. Сусіди багатоповерхівки стурбовані за свої помешкання. Кажуть, будинок має сто тридцять років. Акцію протесту підтримали громадські формування, правий сектор, Стрийський майдан та Стрийська сотня «Січові стрільці», а також антикорупційний комітет, який створили ще при штабі спротиву. Разом з жителями нашого міста представники цих організацій вчора зібралися в малій залі Народного дому і радилися з підприємцями.
З приводу порушених питань товариство з обмеженою відповідальністю «Жран» може пояснити, не пояснити, розказати наступне, що будівництво на вулицях Січових Стрільців першого листопада відбувається з дотримання норм чинного законодавства.
Чого домагалися і що насправді планують звести біля десятої школи, дивіться завтра. Замість літнього відпочинку стрийські школярі активно навчаються хоровому співу та грі на музичних інструментах під керівництвом досвідченої американської диригентки і викладачки Констанції Фортунато. Вона ініціатор проекту International Music Camp, тобто міжнародний музичний табір. Він діє на теренах Східної Європи уже дванадцятий рік. Його організатори взяли собі за мету розвинути в кожній дитині почуття гідності, надії та впевненості собі через музику. Чи знайшла таланти Констанція у нашому місті? Далі Уляна Мовчан.
Культурно-освітній виховний процес відбувається за сприяння міської ради з ініціативи благодійного фонду «Рідня» під керівництвом досвідченої диригентки і викладачки зі С Ш А Констанції Фортунато. Педагог переконаний, що нездібних дітей не буває.
Music Camp International began in Ukraine in two thousand three.
На дванадцятому році роботи ми організували майже тридцять п'ять музичних проєктів. У них взяло участь більше двадцяти тисяч дітей.
So we're in our twelfth year.
Ми віримо, що у всіх є пристрасть до музики і що музика здатна творити дива і міняти все довкола.
We've done about, uh, thirty music camps, thirty, thirty-five music camps.
Більше двох сотень дітей впродовж тижня співатимуть хором. Для цього їх розподілили на червоних та зелених. Ці умовні групи по черзі сумлінно ходитимуть на репетиції, а за цими дверима вчаться вправно відтворювати мелодії на ксилофоні, за іншими – на гітарі, скрипці та флейті. Цікаво те, що за декілька днів учні уже вивчили кілька акордів на віолончелі.
Справа в тому, що віолончель дуже, дуже такий рафінірований інструмент. Там не кожен викладач зможе навчити грати на віолончелі. Чому? Тому що у нас дуже багато різних рухів. От дівчата знають, що потрібно І тут, щоб була вільна ручка.
Наввипередки діти розповідали про своє захоплення від шкільного табору та Констанції Фортунато, яка дуже професійно, з гумором і легкістю вміє робити складні речі.
Табір цікавий, тут дуже добре ставляться до дітей. Грати зовсім не важко, я граю на гітарі і хіба що трохи пальці болять, але так, я дуже задоволена.
Тут можна навчитися чогось новому, проявити себе в якомусь іншому русі. Наприклад, я зараз граю на скрипці, мені це дуже подобається. Музикою, ми тут навчаємось музики.
Багато нових друзів, багато мов, багато пісень, інструментів, дуже цікаві враження.
Той американець.
Представник фонду Юрій Мокрицький є одним із ініціатором проекту.
Ми маємо бути активними. Всі.
Запевняє, музичний табір уже відкрив багато талантів, їх представлятимуть уже цієї суботи на концерті.
Отаке те, що ми маємо зараз в суспільстві, кількість дітей. Ми думали, що ми не зберемо. Ось ці діти, які пройдуть оцей табір, вони долучаться до, до класичної музики, до, можливо, не такого як якісного, як в нас хори співають, але все-таки хорового співу, ну, наскільки можна їх за п'ять днів навчити хорового співу. І це для них, для тих навіть, хто не стане музикантом, бо така ціль не переслідується, просто це буде дуже гарний досвід такий, культурний в їхньому житті.
Повірити у свої сили – одна з головних ідей, яку ставить перед собою Констанція Фортунато. Тому організатори запрошують усіх охочих оцінити таланти як дітей, так і гості з Америки. Уляна Мовчан, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сезон велокрадіжок триває. Нещодавно правоохоронці впіймали місцевого хлопця, який з під'їзду багатоповерхівки поцупив ровер. двадцятисемирічний молодик, який вже мав проблеми з законом, спершу оглянув територію. На заваді лиходію не стали ані кодовий замок, ані той, що був на велосипеді. З допомогою плоскогубців містянину вдалося без гамору та додаткових зусиль вивести велосипед з під'їзду. До речі, власники двохколісного засобу були на той час у квартирі. Поруч з їхнім велосипедом стояв інший, щоправда, дешевший. Свою здобич викрадач одразу продав знайомому. Велосипед вартістю дві тисячі гривень пішов з молотка всього за триста. Лише завдяки встановленим у житловому будинку камерам відеоспостереження міліціянтам вдалося встановити особу зловмисника.
Велосипеди такі, що можна переважно до тисячі гривень. Дільничні інспектори міліції встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятисемирічний стріянин. Наразі досудове розслідування за даним фактом завершено, з обвинувальним актом скеровано до суду. У весняно-літній сезон зростає попит зловмисників на велосипеди. Бажано, щоб люди піклувалися про безпеку свого майна, тому що, залишаючи велосипед, навіть якщо він прикріплений металевим тросом до любих предметів, є зловмисники, які за декілька хвилин справляються з цим безпечним замком. Треба просто не залишати без нагляду.
Вечір на Лані продовжується. Сьогодні на прямий ефір програми «Іду на ви» її ведучий Олег Филик запросив керівника навчально-методичної колегії при громадській організації «Майдан» Тараса Васильєва та громадського діяча Тараса Лісевича. Говоритимуть про президентські вибори. Розпочнеться ефір о дев'ятнадцятій тридцять. Ви маєте можливість долучитися до дискусії. Номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. І на завершення невелике оголошення. У зв'язку з профілактичними роботами на насосній станції Братківського водозабору комунальне підприємство «Стрийводоканал» повідомляє: завтра, п'ятого червня, з десятої до шістнадцятої на місто буде припинено водопостачання. Такою була середа у Стрию. Дивіться нас на сайті телелан крапка ком крапка ю а, телефонуйте в редакцію чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. У студії працював Микола Бойків. До нових зустрічей. У четвер синоптики прогнозують, вночі та вдень буде ясно, температура повітря дванадцять та двадцять один тепла відповідно. Надвечір можливий невеликий дощ, вітер зі швидкістю два метри за секунду дутиме на захід.